Фух. 618 день в Канаді, 21.02.25. Але вже минуло 12. Капець, час минає, заліз в віарки і затягнуло мене знов. Що сьогодні? Сьогодні спокійний день. П'ятниця. Дуже спокійна, класна п'ятниця. Зранку встав, технічні приміщення обійшов, подивився, що там бойлери, попробував перезавантажити, не пішло. Два бойлера не запускаються, але двох вистачає. Зараз потепліло, плюсова температура на вулиці, тому нормально. Зразу за комп'ютер, видрукував заявочки, там нічого не було. Була заявочка на заміну батарейок у дверях, і я вирішив зразу там дозвіл в будь-який час. Я знаю тих мешканців, дуже класна родина. І пішов зразу поміняв. Я поміняв без офісу, бо вставив додаткове живлення. Я коли знімав батарейки, живлення було на самому замку і воно не збилось. Я все одно їм сказав піти перезавантажити, перестановити систему, але воно працювало. Я перевірив ключ власників, так що нормально. Спокійний робочий день. Треба було перенести одну мікрохвильовку з одної квартири в другу, з вежі з одної в другу, і я потихесенько сам то зробив. Алекс пішов фарбувати квартирку, думаю, не буду його тривожити. І цей. Поки їхав, мене малий Алекс зупинив, каже: "Роман, там труба тече". Я пішов, подивився з ним, нічого страшного. Можна буде зремонтувати вже в понеділок. Там таке каналізаційна труба. То, що ми ставили туалет з шафом. Там просто ми не давали клей, на таких резинових затяжках, так що ні, там не проблема, то зробиться. От. День пройшов скоро. В четвертій Сем до мене подзвонив, він приїхав. І вирішив сьогодні поїхати додому велосипедом. Він собі купив електричний велосипед. І він зовсім, ну, не розбирається. Ну, я просто в шоці. Як так? Ну, два болтика є, їх треба підкрутити. І він каже: "Я не знаю". Це жесть. Молоток йому тільки давай в руки. Але нічого, я поміг, підкрутив. Педалі. Педалі хтось закрутив криво, в різьбу не попав, криво закрутив і так на силу. Ну так логічно, що треба відкрутити і закрутити правильно. Не може закрутити. Не може поставити правильно і закрутити. Тепер ще руками. Коротше, і то йому не зробив. Ну, наставив велосипед, я сподіваюся, він додому доїхав. Бо там і колесо переднє навіть було відкручене. <laughs> Але ні, нормально, ніби все так подотягував, що має бути, гальмівні колодки йому поставив і, сподіваюсь, доїхав. Завтра треба буде йому подзвонити, спитатися. Бачу пропущений, не знаю, що він там дзвонив, але це, вже пізно йому перезвонювати. Завтра. Після роботи тренажерний зал. Багато людей не було, мій тренажер, я не знаю, чому його ніхто не бере, з якої я починаю. Зробив всі вправи, був китайчик оцей старенький. Ой. Отаке от. Вечір спокійно, вдома, протеїновий порошочок, повечеряли і відпочивати. Коротше, треба бігти спати. 12:22. Па-па.